Ну що, поговоримо про Шекспіра? Всім привіт! Мене звуть Софія, і ви на моєму каналі знову. Я дуже рада вас тут бачити. І так, книжкових оглядів доволі багато зараз на каналі, проте я не можу перестати їх знімати, тому що отримую від цього величезне задоволення, коли я на камеру дуже багато сильно <laughs> розповідаю про ту чи інакшу книгу. Сьогодні захотілося поговорити про щось таке вічне і незмінне, саме про творчість Вільяма Шекспіра. Постараюся вам цікаво розповісти свої враження про дві п'єси Шекспіра «Ромео і Джульєтта» та «Макбет». Хотілося взяти саме їх, тому що я не так давно ходила на вистави по цим творам, тому зможу теж показати, розповісти трохи більше, порівняти з тим, що я читала, та виступом на сцені. Давайте почнемо з «Ромео і Джульєтти». І, чесно, я думаю, сюжет знає, майже всі, тому що цей твір найпоширеніший і найвідоміший у Вільяма Шекспіра. Про війну між двома родинами Монтеккі та Капулетті. Я думаю, ви чули і не один раз. Саме про цей твір постійно говорять, залишають на нього відсилки у кінематографі та літературах інших. Всі називають це п'єсою про заборонене кохання, що Ромео і Джульєтта кохали один одного, незважаючи на те, що їх сім'ї були заклятими ворогами. І що це дуже романтично. У фільмах постійно кажуть: ми з тобою, як Ромео і Джульєтта, нерозлучні. Але, говорячи про моє власне враження, то цей твір у Шекспіра я не люблю більш за все, напевно. Окрім ще комедії помилок. Але про це вже в інший раз. Не знаю, <laughs> чи доречно зараз буде увімкати мої емоції і казати, чому я не люблю цей твір, але я все-таки аргументуюся, бо я не думаю, що це про вічне кохання. От щось мені здається, що воно не зовсім про це. Сама п'єса триває 3 дні, і за ці 3 дні, звісно ж, головні герої встигли закохатися, поцілуватися, одружитися таємно і померти в один день. Епічно, еге ж? Мені здається, що зараз цей твір має сприйматися доволі інакше.
По-перше, між головними героями велика різниця у віці. Джульєтті було 13 років на момент знайомства з Ромео, а йому вже було 20 чи 21 приблизно. І до того ж, я скажу, мені здається, що це не скільки про кохання, стільки про надмірні почуття, і що отака хвиля емоцій, отака буря душевна може зробити з людиною. Я думаю, що тут більше про це. Дуже важливо врахувати той факт, що у Ромео був досвід закоханості, бо до зустрічі з Джульєттою на маскараді він був закоханий у Розалін, але вона не відповідала взаємністю. У діалозі між Бенволіо та Ромео ми дізнаємося, що це кохання до Розалін, воно було невзаємне. Бенволіо каже, що ж за смуток час Ромео довжить? Того, Ромео, того, що час скорочує відсутність. Бенволіо питає, любов? Ні, не любов, її не ласка до мого кохання. На що Бенволіо сказав, о чому любов, така на прозір ніжна, тираном обертається жорстоким. Бенволіо радить, я знайшла навіть цитату, ти тільки волю дай своїм очам до іншої краси приглянься. І цій пораді Бенволіо Ромео дуже сильно дослухається, навіть чересчур. Бо він закохується на маскараді у Капулетті, він бачить там Джульєтту і одразу спалахують якісь емоції. Хоч в той час, коли дівчину хочуть посватати з Парисом, і вона взагалі ніколи не закохувалася. Для неї це почуття, це щось нове. І, звісно, як і будь-якій дівчинці, їй хочеться щось отаке от відчути, хочеться ніжності, хочеться любові, вона не знає, що це. Вона хоче кохати. Але мені здається, що на її вік вона була доволі наївною дівчинкою. Все-таки ми розглядаємо середньовіччя, і тоді була інша тривалість життя і зовсім інші правила, скажімо так, які зараз на сьогодення, на 21 століття, кажуть, здаються нам зовсім незрозумілими і, як мінімум, дивними. Не знаю, можливо, занадто якось категорично кажу, проте цьому твору приділено настільки багато часу, що Деякі вважають, що Шекспір обмежується лише сонетами. В принципі, сонети неймовірні, до них питань жодних немає. І Ромео і Джульєттою, ну і Гамлетом ще й. Що мені сподобалось, точніше, хто мені сподобався, то Лоренцо, священник. Я вважаю, що він був найбільш адекватним героєм, який просто давав поради Ромео, іноді й Джульєтті, але ці двоє, вони, ну, були занадто вже у цьому емоційному очікуванні, що їм треба було робити все і одразу. І, до речі, Шекспір запозичив цей сюжет, не сам його придумав, проте ми кажемо про сам твір, і ми його знаємо саме з переказу Шекспіра. І я коли перечитувала для цього відео, чесно, думала, може, щось подивлюся на цей твір інакше, ніж коли я його читала у 8 класі. Але ні, враження залишилися такі самі. Не знаю, може, я це так сприймаю. Цікаво буде почути ваші думки. Давайте взагалі відкриємо дискусію у коментарях. Чи вважаєте ви цей твір про вічне кохання? Якщо так або ні, просто напишіть ще чому. Мені буде дуже цікаво прочитати. У мене була мрія, одна з найбільших, піти у театр на твір Шекспіра. І якраз у театрі Міхая Емінеску у Кишиневі мала бути незабаром вистава саме Ромео і Джульєтти. Тож я зі своєю подругою Яною, ми пішли туди разом. А взагалі театр мені сподобався. Він був, звісно, такий простий, то вам не оперний театр у Одесі, але гарний. Дуже були класно одягнуті люди. Я так давно не була у театрі, ще коли я йшла на Шекспіра, відчувалася дуже excited, дуже-дуже така захоплена. Там була така дуже гарна луна як декорація. Це мені, до речі, сподобалось. І там якийсь був чоловічок, який так собі танцював. Я не пам'ятаю, чи то був Бенволіо, чи Меркуціо. Це було до початку вистави. Потім сиділи дві жіночки, які румунську мову. Не думайте, що я так добре знаю румунську, просто я читала п'єсу, мені було, в принципі, все зрозуміло. Дві жіночки сиділи і почали казати, що дві родини воюють між собою, і потім підняли стільці і почали отак кричати «Jos Монтекьо, Jos Капулетті». Знести Монтеків, знести Капулетті. Ромео і Джульєтта, вони взагалі сиділи у залі і потім бац, і почали виходити. Ми трошки з цього здивувалися, тому що ми не очікували такого, але було прикольно. Мені дуже сподобалася акторка, яка грала Джульєтту, вона була така гарна. Проте, що було з костюмами, я вибачаюсь, високі очікування у мене були. Проте, коли почався маскарад, То почалася якась, я вибачаюся, але вечірка 18+, я не знаю, вони вийшли, ми сиділи і чуємо позаду, хтось починає кричати. І виходить таке вавилонське стовпотворіння, купа людей, які щось кричать, вони взагалі в латексі, в якомусь... І ми сидимо в шоці, бо ми не розуміємо, куди трясця ми потрапили взагалі. Але потім було дуже круто. Замість балкону там була отака конструкція, ви теж будете це все спостерігати, поки я розповідаю. І я не знаю, як там Джульєтта, вона витримала на цій конструкції. Щоправда, вона там щось стрибала на ній, то вона падала, то туди, то сюди. Просто жесть. Але було класно. Атмосфера, яка там була, то не передати словами, бо емоцій залишилося дуже-дуже багато. В принципі, мені сподобалось, але я трошки інакше уявляла постановку Ромео та Джульєтти на сцені. Так, актори молодці, класно, класно, вони все зробили. Священник Лоренцо був от саме таким, як я собі уявляла. Серйозно вам кажу, він такий класнючий був. Просто, ну, там не закохатися важко. Я вважаю, що театр – це емоції, театр – це враження, це просто офігезно було. Особливо, коли це все по Шекспіру. Ну, то взагалі просто неймовірно. І остання сцена, коли Джульєтта пронзає себе цим клинком, мене вразила. Було епічно, було класно, але от з приводу костюмів трошки не по часу. Тепер перейдемо до другого твору. Сама п'єса «Макбет» нам розповідає якраз про головного героя Макбета, який разом із своєю дружиною націлюється вбити короля. Дії відбуваються у XI столітті, одразу і в Англії, і в Шотландії. Вона доволі насичена, такий непоганий бойовичок на день почитати, знаєте. Це мій улюблений твір, бо він яскравий, насичений отим шекспірівським трагізмом. Улюбленою героїнею тут була саме леді Макбет, тобто дружина Макбета. Якщо «Ромео і Джульєтта», на думку багатьох, це твір про справжнє кохання, то б'юся об заклад, що вони просто ще не читали іншої п'єси Шекспіра, де кохання між головними героями набагато глибше і воно зовсім на іншому рівні. Тобто, якщо там це цукерково-букетний <laughs> період, то тут це вже чоловік і дружина, які ставлять точну певну мету, і вони разом її досягають.
Леді Макбет, вона просто неймовірна жінка, бо вона хитра, вона розумна і вона завжди на боці свого чоловіка. Прикольчик у Макбеті, класний прикольчик, це те, що там є три відьми, які одна минуле каже, друга теперішнє, третє майбутнє, і вони отак от щось там нашоптують Макбету його долю, хто його вб'є, як він загине. І, звісно, він у це не вірить, але долю не обманеш. І коли я пішла до театру з мамою на цей раз, ми ходили у театр Ференумі, я була набагато більше вражена тим, як вони поставили цей твір. По-перше, круто було те, що навіть через те, що п'єса румунською мовою, з обох екранів були англійські субтитри. Тобто те саме, що вони казали, там було збоку писалося, і можна було, якщо ти іноземець і не знаєш румунську мову, то можеш туди поглянути і дізнатися, що відбувається. І мені дуже-дуже запам'ятався той момент, коли Макбет сказав, що для нього леді Макбет, вона не жінка, не дівчина, а його зброя. Це просто вкрало моє серце, я там сиділа, думаю, все, зараз помру від того, що тут відбувається. І дуже круто показали, що леді Макбет та Макбет, коли зустрілися, вони отак, коротше, крутилися на такій штучці. <laughs> Я не знаю, акробатика у них була, коротше, повітряна. Серце готово було вистрибнути з грудей прямо тоді, коли я дивилася це на сцені. Класний був Банко, і відьми були. Офігезні відьми! Вони ще, коротше, я не пам'ятаю, чи зняла я той момент чи ні, але вони отак злетіли. І поки Макбет намагався зрозуміти, чи йому бачиться те, кого він вбив, і оці жертви йому мерещаться, він їх бачить, а відьми піднялися доверху і отак стоять і палять чисто. Ну, то було взагалі круто. Декораціями було набагато ефектніше. Шекспіра його треба читати і його треба дивитися, бо фільми фільмами, але коли ти йдеш на п'єсу і ти бачиш акторську гру, ну то збожеволення вони настільки його показували, що я реально сиділа і я вірила в те, що відбувається. Був один антракт, коли у Ромео і Джульєтті не було антракту взагалі.
І що та, що та вистава тривала десь 2,5 години приблизно. А ще класно було те, що аби там швидко змінити декорації, нам показували слайд-шоу, можна це так назвати, з картинами. Але картини такі чисто класицизм і ренесанс, і вони дуже підходили до теми. Коли я побачила Данте Аліг'єрі, я просто металася зі сторони в сторону, така: «Мама, це Данте!» І потім ми сидимо з мамою і думаємо, щось дзюрчить. Спершу здалося, що це дощ якийсь там буде чи що. Відкривається, підіймається знов цей занавес, і ми бачимо, що там поставили якийсь басейн, чи що, коротше, наповнили його водою, і там прали одяг. Леді Макбет, вона співала, і вона не могла змиритися з тим, що чоловік її стільки вбивав багато. Оцей кадр, який я зараз ставлю, от. Він мене настільки вразив, оцей момент. От бац і все, оце збожеволення, оці крики, оце. Це я розумію під словом Шекспір. Але по костюмах театр Ферануми куди краще. В принципі, література будь-яка — це справа смаку. Те, що сподобалося мені, те, що поділилася своїми враженнями, то особисто моє враження. І треба все одно навіть і після книжкових оглядів читати і складати власну думку з приводу цього. І я зрозуміла, що навіть у 21 столітті те, що було написано давно, знов грає іншими барвами. І на сьогодні це було все. Дякую за перегляд. Чекаю вас на активному обговоренні у коментарях з приводу особливо «Ромео і Джульєтти». Мені цікаво, що думає про цей твір моя аудиторія. Всіх люблю і обіймаю. І до нових зустрічей в нових відео. Бувайте!